Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю, в ефірі Ілля Кабачинський. Це спеціальний ефір на Радіо ен ве. Сьогодні продовжимо тему обговорення того, як, власне, платити в інтернеті безпечно і про що потрібно знати, розуміти, як не потрапити на гачок до шахраїв. Взагалі дізнатися трохи більше про те, яка з цим ситуація в Україні, можна з дослідження компанії Visa. Вона називається Stay Secure, доступно в онлайні, відкрите, можете зайти, ввести назву Stay Secure та ознайомитися. Там багато цікавої інформації. Ми ж проводимо вже декілька ефірів для того, аби краще зрозуміти, чому люди стають, власне, ведуться на онлайн-шахраїв і як взагалі, на що звертати увагу, щоб такого не було. Але, окрім, скажімо так, якихось простих речей, сьогодні дуже багато шахраїв використовують саме сучасних технологій. І ми запросили до діалогу людей, які у цьому, напевно, розбираються найкраще, точно знають про безпеку в інтернеті, про, і про кіберзлочинність, і про це все ми з ними сьогодні будемо говорити. Зі мною на зв'язку Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки ten Guards, та Єгор Аушев, співзасновник і генеральний директор компанії Cyber Unit Technologies. Вітаю, Віталій, вітаю, Єгоре.
Всім привіт.
Доброго вечора.
Дякую дуже, що доєдналися, що знайшли час. Хотів би почати з першого питання. Наскільки, на вашу думку, або, можливо, у вас є якісь дані, дослідження українські, міжнародні, в Україні активно використовується саме технологічне шахрайство? Знаєте, якісь там діпфейки, популярні сьогодні ей ай, підміна голосу, розумні якісь системи. І е, взагалі, як у цьому напрямку ситуація буде розвиватися в найближчі п'ять-десять років? Віталію, давайте почнемо з вас.
Добре, дякую. Ну, по-перше, хотів сказати, що е, такої статистики детальної поки що немає. З приводу шахрайства є єдина, що інформація, що взагалі за минулий рік шахраї вкрали і в бізнесу, і в людей біля двохсот мільйонів гривень. Це тільки ті, що е, сказали про себе, ті, що заявили, а скільки нас, насправді невідомо. Але з точки зору е, діпфейків, штучного інтелекту і інших таких технологічних підходів, то вони використовуються більш точково для великих шахрайств. Тобто для масових невеличких шахрайств використовуються старі надійні способи, які існують і будуть існувати, на жаль, тому що, на жаль, вони працюють. Тобто ось сьогодні ми будемо допомагати зменшувати їх вплив, зменшувати їх успіх, але, на жаль, поки що спрацюють старі способи, які дешевші і більш масштабовані на даний момент.
Дякую, Єгоре.
Е, да, я, я хотів би так трошки взяти ширше, якщо можна. Тобто ми зараз розуміємо, що майже кожна людина, сучасна людина проводить е, майже половину е, часу свого життя проводить в онлайні, тобто в кіберпросторі. І цей кіберпростор – це, власне, і є е, те місце, де з'являються всі шахраї. Тобто будь-яка дія в інтернеті е, теоретично може бути атакована кіберзлочинцями. І це саме те питання, яке кожна людина має зрозуміти. Якщо ми половину часу проводимо в звичайному житті, а половину часу проводимо в онлайн-житті, і в звичайному житті ми дбаємо про свою гігієну, то в кіберпросторі ми маємо дбати про кібергігієну. Інакше просто бути не може. Якщо ми проводимо там час, ми маємо вчити своїх батьків, ми маємо вчити своїх дружин, своїх чоловіків, своїх дітей, як поводитись правильно в кіберпросторі. І це є така ключова, ключове правило, до якого ми всі маємо звикнути. Те, точно, ну, всі ми ходимо до перукарні, ми всі ми приймаємо там душ та інші гігієнічні процедури проводимо, але це такі ж самі процедури треба проводити в кіберпросторі. Треба просто кожному зрозуміти, що треба приділяти цьому увагу, тому що дуже велика ймовірність є того, що людина буде зламана, особи, особливо під час війни, яка триває. Нас постійно атакують вороги, вороги. Кожного з нас зараз іде багато, у нас наші друзі, наші родичі знаходяться на війні, і для того, щоб отримати інформацію про військового, також досить часто зламують звичайну людину, родича, маму військового або там брата, сестру, для того, щоб отримати доступ до переписки і зрозуміти, де зараз знаходиться той військовий. Тому кожного з нас, кожна, кожен з нас має відповідати особливо, особисто за такі речі, як кібергігієна. Це має кожен про це дбати. Дякую.
Єгоре, якщо можна, розвину трохи твою думку про те, щоб дбати самому про себе. У мене є така якась думка, власне спостереження, що ну, ми перекладаємо цю відповідальність на умовні компанії, бренди, банківські установи, платіжні системи, що ну, вони ж великі, багаті, розвинені, вони мали б подбати про нашу кібербезпеку, про те, щоб з нашого телефону нічого не вкрали і так далі, і нас не обманули, і платіж зупинили, і потім дуже з великою швидкістю дзвонимо там в банківські установи і просимо повернути платіж, якщо нас обдурили. Але от якщо якихось, не знаю, кілька правил, як, як самому працювати у цьому напрямку, щоб себе захистити, не знаю, якісь, е, най, можливо, знаєш, най, найбанальніші нехай будуть речі, але про які ми часто е, забуваємо.
Ну, якщо я, Віталій, якщо дозволиш, да, я, я почну, і ти потім продовжиш. Я просто вважаю, що На сьогоднішній день є певні виклики, але через півроку вже будуть зовсім інші виклики, через рік будуть ще інші виклики. І тому тут важливо зрозуміти одне. Ми маємо включити в своє життя просто шматочок навчання з кібербезпеки. Кожна людина має трошки розбиратись в цьому. Якщо зараз це більше, ну, якісь такі більш елементарні, ну, людей атакують там з звичайними фішинг, фішинг там розсилками, посилання розсилають і кажуть, там натисніть, бо вашу пошту там зламають чи щось таке, то проти таких, проти таких вразливостей достатньо мати просто двохфакторну аутентифікацію, якісно прибрати будь-які інші можливості входу в акаунти і зробити надійні паролі. Але якщо ми, ми говоримо про те, що злодії, вони постійно розвиваються і постійно е, стаються нові, нові е, вектори атаки на людей, то ми маємо зрозуміти, що ми маємо постійно, кожен з нас має постійно навчатися питанням кібербезпеки. Без цього просто ми не зможемо існувати в майбутньому. Віталій.
Віталій, може, щось додасте?
Так.
Дякую.
Так, я хотів би сказати, що будь-який кіберзахист складається з основних складових, які включають в себе технології, процеси і люди. От такі три складові обов'язкові, якщо якоїсь складової немає, то можна вважати, що кіберзахисту немає. І оті компанії, про які ви там казали, що ми на них делегуємо якусь частину захисту, вони якраз закривають частину з цих складових. Тобто вони технологічно закривають її, вони процесно закривають, але лишається людський фактор, по-перше. А по-друге, технології, які вони надають, також треба обов'язково включати. Тож другий фактор – це must have. Унікальний складний пароль обов'язково необхідний. Ну і зрозуміло, що оновлювати свої гаджети потрібно. Але от людський фактор – це якраз те, що не буде змінюватися, воно залишається вже декілька сторіч. Тобто терміну соціальна інженерія вже більше ніж там сто тридцять років. То він існує давно, він не з'явився з комп'ютером, він з'явився давно, тобто людей дурили вже давно. Але е, підходи одні ж ті самі, там побудова довіри, або залякування, або використовування якихось людських слабкостей. Тому необхідно навчитися бачити ці червоні прапорці шахраїв, коли вони намагаються вас надурити, коли вас залякують, коли намагаються вас заманити на підробний сайт, коли хочуть, щоб ви перевели якісь гроші. Тобто, якщо ви бачите якусь повідомлення в будь-які там месенджери, я не знаю, що буде завтра, там, можливо, месенджер в ві ар або там в цих масках ві ар-окулярах від, да, від Apple.
Vision Pro від Apple.
Вони будуть атакувати з всіх сторін, але підхід буде однаковий. Спочатку побудувати довіру, а потім намагатися щось вкрасти у вас інформацію або гроші. І треба бачити ці червоні прапорці, які це залякування. Вас зламали, казав Єгор, натисніть на посилання, змініть пароль. Якщо отримало таке повідомлення, треба дуже прискіпливо до нього ставитися. Якась фінансова транзакція, переведіть гроші, вам прийшли гроші, перевірте їх, також прискіпливо ставитися. Десь вас намагаються там зацікавити, використовуючи людські слабкості, як жадібність, наприклад. iPhone п'ятнадцять Pro Max за тисячу гривень. Тільки зараз, тільки тут, ну, тут також треба для себе уявити, чому хтось хоче вам щось подарувати, або якщо виграли в лотерею, або виграли автомобіль, хоча ніколи не брали участь в лотереях. І от цим користуються шахраї.
Хоча квиток і не купували.
Так, тобто оці червоні прапорці треба навчитися бачити, і тоді оці наступні виклики, які будуть, там, штучний інтелект і все інше, вони просто будуть вам, а, ну, вони будуть допомагати шахраям, але а, для вас це також буде, ну, нелегка, але все ж таки а, вирішувана задача, яку ви можете вирішувати і бачити, де шахрайство є, і його а, припиняти ще на початку.
Я е, скажу...
Я, я якщо да, да, коротко доповню, що власне людина має вчитися взаємодіяти з технологіями, тому що технологій ставатиме все більше, і ми маємо розуміти, що ми маємо просто навчитись з ними взаємодіяти, розуміти, наші співробітники мають навчитись взаємодіяти з технологіями, наші члени родини, наші військові, наш government, всі наші навколо люди мають вчитись взаємодіяти.
Да-да, звичайно, Єгор, будь ласка.
І також приклад такий, що зараз багато людей публікує свої дані, своїх дітей, фото, наприклад, в соціальні мережі. Але при цьому штучний інтелект, який паралельно дуже сильно розвивається, він може, використовуючи вже цих даних, генерувати певні алгоритми. І в майбутньому, чим більше ми викладемо фото наших дітей або фото наших родичів в інтернет, тим більше можливості для штучного інтелекту навчитись на цих фото і згенерувати потім діпфейк, яким потім буде атакована ти як людина. І вже ти не будеш, це буде не просто посилання, лінк на те, що там натисни кнопочку, це вже буде прям твій родич або твоя донька, яка буде тобі телефонувати по відеозв'язку і казати, що в неї щось сталося, терміново допоможи. І ми маємо просто бути готові. І також зараз е, корисна така річ, тобто якщо повернутися до таких базових речей, дуже корисно мати паролі навіть всередині родини. Тобто ви можете всередині родини домовитись, що якщо щось трапляється, то всі ми знаємо якесь там слово, наприклад. Якщо раптом дзвонить мені там мама моя або моя донька і каже, що щось трапилось, терміново мені потрібні гроші, я маю спитати це слово, розуміючи, що це не діпфейк. То зараз це єдиний спосіб, власне, перепровірки. Дякую.
Слухай, ну супер, супер цікавий кейс, я про таке навіть ніколи б не міг подумати. Що цікаво, знаєте, може здатися, що ми тут повторюємо якісь, ну, звичні відомі всім речі, але при цьому, е, згідно дослідження, про яке я згадував, е, від Visa, фінансова, е, ось ця ідея, коли там безкоштовний подарунок для вас і так далі, вигідна фінансова можливість, у сорок вісім відсотків з покоління молодого потрапить на цей гачок. Тобто навіть не ми часто думаємо там про старших людей, а насправді молодь дуже на такі історії ведеться, і проста фінансова ось ця грамотність, фінансова безпека, вона насправді буде дуже допомагати. А от, Віталію, ви згадали, знаєте, так, провели паралель на сто тридцять років давнину, а ми з вами давайте ще це трошки з іншої сторони перевернемо. Е, якщо це все тягнеться так довго, при цьому з'являються дуже сучасні технології. Я от буквально сьогодні читав про те, що штучний інтелект вже вміє краще визначати прогноз погоди, ніж всі е, науковці і експерти цього світу разом взяті, тому що він бачить набагато більше, ніж людський, людське око. Е, але от навіть зараз всі ці технології не допомагають нам от захиститись від онлайн-шахраїв. Виходить, це така вічна гонка між силами добра і силами зла, яку нічим не зупинити. І хочу, щоб ви поділилися своїми думками. Віталію, давайте з вас почнемо.
А, так, ну це вічна гонка, і вона була, і поки що буде, тому що ми не можемо вирішити проблему на тому ж рівні, на якому вона створена. Тобто, якщо штучний інтелект використовується для атаки, і використовувати його для захисту можливо, але ж це знову ж той ж самий інструмент на тому рівні. Тобто необхідно щось створити таке, я поки що не буду казати про якісь там новітні технології, що буде на, на крок попереду. Поки що штучний інтелект допомагає, він давно вже допомагає захищатися, і багато інструментів, які допомагають. І знову ж ті, ті ж діпфейки будуть допомагати антидипфейк різні алгоритми знаходити і намагаються це зробити. Але так, на жаль, на сьогоднішній день і на найближче майбутнє оця гонка броні та цього атакувального снаряду, як називають там, так, вона поки що лишається. І, на жаль, на там на півкроку, на там е, півміліметра, але все ж таки атака попереду на, на сьогоднішній день.
Єгоре, а твої думки?
Я я хочу сказати, такий маленький приклад привести. Мене е, на днях запитала людина, е, мій товариш, чи який переклад більш правильний? Переклад, який робить перекладач людина, Google Translator чи штучний інтелект? Ну і, власне, вони можуть перекладати по-різному якийсь текст там з умовної там е, іспанської мови. Е, Але треба розуміти, що вони поки на сьогоднішній день ще якимсь чином конкурують. Але очевидно, що є технології, які просто е, дуже потужно починають зростати, і це є штучний інтелект, і він починає зростати навіть швидше, ніж люди готові це сприйняти. Нещодавно була конференція ей ай Safety там в Лондоні, і там насправді проговорюють про те, чи можливо призупинити розвиток технологій. І це для мене, ну, як в минулому житті був фізиком, і для мене це дуже цікаво звучить, тому що як можна зупинити розвиток технологій штучно, чи як, ну, який має бути до цього підхід. Але очевидно, що не всі, ну, ми ще не повністю готові до такого потужного розвитку, і те, те, той же штучний інтелект, наскільки він буде шахрайським чи не шахрайським, якщо ми не зможемо його е, вчасно його опанувати, то який буде далі розвиток, я можу сказати тільки, що цікаве життя нас точно очікує попереду. Але також, як в епоху війн і в епоху е, якби, е, озброєнь, такі технології, звісно, зростають. І ми знаємо, що для того, для розвитку штучного інтелекту йому потрібно дуже багато енергії, насправді, дата-сториджів. І знову ж таки ми повертаємось до того, що війни, які відбуваються через енергію, ну, за енергію, власне, вони будуть продовжуватись, тому що для розвитку цих технологій також потрібно дуже багато енергії. Ну і це поки такі, ми в тому ж лупі знаходимося, поки не виходимо на якісь нові е, горизонти.
Я, знаєш, просто от ти розповів про штучний інтелект, який може згенерувати зображення, фотографію, по суті, навіть для відео. Я згадую історію про одну українську компанію, я колись писав, її вже, правда, не існує, але ідея була в тому, що хлопці створювали онлайн людину, якій знаходили справжнє ім'я, знаходили справжню фотографію або генерували її, купували десь там підроблений номер, купували якийсь аккаунт банківський з якихось там філіппінських банків, тобто він, ну, реальний, просто був злитий в мережу і проданий. І в результаті виходила, ну, якби онлайн-персона, якої насправді ніколи не існувало, але вони таких могли робити, ну, там, десятки тисяч і потім використовувати їх у своїх цілях. Вони використовували у рекламних, щоб їх не відстежували боти, але ми розуміємо, що можна використовувати у яких е, хочеш. Тобто, по суті, е, ось ця історія з генеруванням, не знаю, людей, які будуть говорити тобі на камеру то, що треба, там ще щось робити. І буквально сьогодні бачив приклад, як зробили ось таке відео фейкове про одну з українських популярних телеведучих, її і про те, як вона розповідає, як роздають гроші. один і шість мільйона разів подивилися на українському YouTube це відео. Ну, тобто, це прям величезна така, я б сказав би, проблема. І от цікаво, чи, знаєте, крім власного такого спостережливості, чи можемо ми якось з технологіями боротися проти таких от, проти такого незаконного, не знаю, неправильного, неетичного використання технологій. Єгоре, давай з тебе почнемо.
Ну, я, мій підхід такий, що неможливо, в нас закладено просто таке, таке Д Н К, скажімо, що ми не здатні зупинити технології або боротися з ними. Можна просто обмежити доступ певних категорій людей до технологій, але зупинити технологію неможливо. Тобто не мож, ми не можемо прийти на великий адронний колайдер, зупинити його і сказати, що enough, давайте трошки зупинимось, тому що вже забагато, забагато там скоро буде вже там те, чорна матерія з'являтися, там умовно, да? Щось таке. Тому я вважаю, що це поки на сьогоднішній день неможливо, потрібно просто вчитись до, до, наздоганяти ці е, технології і з ними взаємодіяти.
Віталію?
Навпаки, навіть якщо ми будемо офіційно регулювати технології, зупиняти їх розвиток, чорний ринок технологій не буде зупинятися. Тобто ми ще більше відстанемо від атаки. Тому е, я проти того, щоб зупиняти, регулювати. Е, так, треба опановувати, як сказав Єгор, е, треба розроблювати якісь інструменти, які будуть допомагати, тобто антидипфейки. Е, можна регулювати, щоб ті, хто, наприклад, великі компанії, які створюють дипфейки, зараз вони насправді є там, там більшість ринка на, на цих компаніях, щоб вони додавали спеціальні водяні знаки в ці невидимі людському оку, але алгоритмам видимі. І тоді можна буде легко за допомогою спеціальних програм, які будуть, скоріш за все, також безкоштовні, розрізняти дипфейки. Але ж, знову ж таки, бачити шахраїв через те, що, наприклад, якщо телефонує там родич і ці червоні прапорці, там гроші, якісь паролі, там щось запитують, то треба мати план Б. Це там стоп-слова або секретні слова, або е, телефонувати, е, наприклад, зателефонував вам скайпом, а ви перетелефоновуєте там через інший якийсь там засіб комунікації, через інший месенджер, через просто телефон. І таким чином також перепрові... ну, переперевіряєте, наскільки ця реальна людина, чи це дипфейк. Так, це нова реальність, нам доведеться до цього звикати, але до того ж ми і люди, і як це вінець творіння, що ми еволюціонували саме тому, що ми виживали під час різних небезпек, які нас декілька мільйонів років оточували.
Скажіть, будь ласка, кожен з вас працює в компанії, яка займається кібербезпекою. Могли б в двох словах описати, наскільки сильно зріс ось цей рівень загрози за останні декілька років? Тому що здається, що дійсно оцифроване взагалі все, навіть чайники розумні тепер є. Е, наскільки от ми в такому непростому положенні знаходимося? Єгоре, давай з тебе почнемо.
Да, ну, на сьогоднішній день більше мільйона відкритих вакансій з кібербезпеки, тобто великий попит на фахівців. Я закликаю там молодь, яка дивиться нас, іти вчитися на цей напрямок, тому що дуже, дуже великий попит на фахівців. Відповідно, великий попит, тому що дуже багато сервісів потрібні зараз. Якщо говорити про Україну, то у нас там за статистикою Держспецзв'язку, я бачив остання одна статистика, що майже половина атак відбувається на приватний сектор і половина на державний сектор. Тобто будь-хто перед, перед шахраєм, ну, одна, всі однакові. Атакують не тільки державну компанію або не тільки якусь банківську установу, атакують звичайну людину, щоб для неї, з неї зайти потім, там, потрапити на об'єкт критичної інфраструктури, наприклад. Це, ну, в рази виросли кількість атак, і тому ми, українці, кожен з нас є таким елементом кіберстійкості, скажімо, нашої країни. Всім потрібно піднімати рівень кіберобізнаності, і тільки так ми зможемо вистояти і перемогти.
Віталію, можна ще від вас кілька слів?
Так, ну так додати, що ми можемо стати як кібершвейцарською армією, коли кожен захищає віртуальні кордони нашої країни. А якщо казати про зростання загроз, так, вони зростають. Ну, по-перше, вони почали дуже стрімко зростати з появою криптовалют, тому що викупи тепер вимагають шахраї в криптовалюті, що дозволяє їм приховуватися від закону. Це один такий з поштовхів кіберзлочинного світу був. А, ну і далі те, що наслідки від кібератак тепер все більш болючіші як для держави, так і для приватного бізнесу, і навіть для людства в цілому. Тому що не дарма економічний форум, Всесвітній економічний форум в Давосі, він ставить кіберзагрози для людства в топ десять. Тобто не просто там для бізнесу, там для якихось комп'ютерів, серверів, а для всього людства. Тому що люди можуть помирати або втрачати здоров'я через кібератаки. І саме тому е, тепер це зрозуміло. Якщо раніше там показували, що де якийсь хакер десь в підвалі своєї мами зламує якийсь там сервер якоїсь там державної структури і ні на кого це не впливає, крім на цю державну структуру, то сьогодні зламаний сервер може впливати на працездатність якоїсь компанії, яка надає послуги великій кількості людей, і вони не можуть ним скористатися. Це призводить як мінімум до незручностей, а як максимум до втрати або грошей, або навіть здоров'я, якщо ми кажемо про медичні заклади. Тому дійсно і це буде зростати, тому що, як ви правильно сказали, диджиталізується усе. Тобто зараз дуже важко назвати бізнес, в якому немає залежності від цифрових інструментів.
Дякую дуже, Віталію, дякую дуже, Єгоре, було надзвичайно цікаво. Нагадаю нашим слухачам, Віталій Якушев, директор компанії з кібербезпеки ten Guards, та Єгор Аушев, співзасновник і генеральний директор компанії Cyber Unit Technologies, був з нами на зв'язку. Ми говорили про безпеку в інтернеті, тому що сім з десяти українців переймаються, що їхні близькі можуть стати жертвами онлайн-шахраїв. Велика кількість людей дійсно потрапляють на гачок до шахраїв. І ситуація з цим може ставати краще, якщо ви просто будете дотримуватися насправді суперпростих правил власної фінансової безпеки. Почитати детальніше про це можна у дослідженні Visa Stay Secure. Воно є онлайн. Заходьте, вбивайте, читайте, дізнавайтеся більше. На цьому зараз перериваємося на новини від моїх колег та повертаємось до студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.